Україну атакує неприємна погода. Де чекати сильні дощі та грози, а де сильну спеку, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, двадцять шостого липня, дощі та грози пройдуть у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. На всій решті території країни очікується чудова сонячна погода без опадів. Вітер стихне всього три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень не надто спекотною буде у північних та західних областях. Там буде до плюс двадцяти восьми градусів тепла. А вже на всій решті території буде спека до плюс тридцяти двох, плюс тридцяти п'яти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, двадцять сьомого липня, дощі та сильні грози йтимуть у Волинській, Рівненській, Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Тернопільській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. На всій решті території країни буде сухо та спекотно. Вітер помірний три-вісім метрів на секунду. Прохолодніше всього буде на заході країни. Вдень до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. На всій решті території країни спека від плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох градусів, а у південних областях взагалі до плюс тридцяти семи градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. У понеділок, двадцять восьмого липня, дощі з грозами очікуються у Київській, Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Рівненській, Волинській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. На всій решті території буде без опадів та очікується суха сонячна погода. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура на заході буде до плюс двадцяти семи градусів тепла. На всій решті території буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів. На півдні аж до плюс тридцяти семи градусів тепла. Вночі ж по всій країні очікується від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!